Друзі, ми приїхали на об'єкт. Сьогодні будемо встановлювати каркас на чудову фурнітуру від відкатних воріт. До речі, ви можете виграти зовсім безкоштовно подарунок. Подарунок креслення для ваших відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм. Як його отримати, я розповім в кінці відео. А зараз зробимо маленьку розпаковку, покажу, які ролики, як вони виглядають, яке качество. Ну, таке. Скажімо, від компанії «Novi Vorota» фурнітура у нас файна, дуже класна фурнітура. Що таке файна, що таке господар? Файна — це має пластикові накладки, господар — це має колесика. Тому файна — це та, що трошки саме дешева, до 500 кг. Ну що ж, розпаковуємо. Ось такі, бачите, каретки, ось вони. Чудово, всі крутяться підшипники без всяких питань. Використовує компанія «Novi Vorota» новішу технологію по закатуванню підшипника. То вони закатуються, не запресовуються. Закатуються, бо коли запресовували, то тоді роздавлювали самі підшипники, вибирали там люфт, і вони тоді починали еле крутитися. Зараз вони все легенько крутяться, без всяких питань.